Ця робота, робота розпочалася з минулого року. Ми поставили перед нашими товаровиробниками значно збільшити посіви озимих. Їх було посіяно більше п'ятисот тисяч гектарів. Я скажу, за останні роки де-то ми сіли триста сорок до чотирьохсот тисяч. А в минулому році ми посіяли п'ятсот тридцять тисяч гектарів озимини. І тому було прийнято рішення залучити додатково більше, ніж тисячу двісті комбайнів. По зрівнянню я скажу, що в минулому році було тільки триста п'ятнадцять комбайнів. Тобто практично в чотири з половиною рази ми збільшили сьогодні, е, комбайни, які повинні були працювати на наших полях. І це дало свої результати. За двадцять років незалежності Херсонщина зібрала найвищий урожай – два мільйона двісті сорок одну тисячу тонн. Це найвищий урожай за двадцять років нашої незалежної України. Але неможливо було сьогодні впоратися з цією роботою без допомоги і порозуміння з нашим Міністерством агро-, агропромислової політики. Ми неодноразово розмовляли з міністром, е, А П К Миколою Володимировичем Присяжнюком, з їхніми департаментами, співпрацювали з заступником, тобто від-, була відчутна допомога і міністерства. Я говорив, що на початку, що ми посіли більше п'ятсот тисяч гектарів озимини. На с-, на цей рік, тобто уже восени цього року, ми ставимо завдання перед нашими товаровиробниками посіяти не менше шістсот тисяч озимини.